Аграрний сектор був і залишається локомотивом економіки Кіровоградщини. Однак влада та аграрний бізнес повинні співпрацювати, в тому числі над вирішенням поточних питань життєдіяльності громад. Про це відзначив голова Кіровоградської обласної держадміністрації Андрій Ніколаєнко на звітних зборах обласної ради сільськогосподарських підприємств, що відбулися у прес-центрі ПФК Олександрія. На думку голови обласної влади, влада продовжить практику відстоювання інтересів малого та середнього місцевого аграрного бізнесу, який забезпечує жителів області робочими місцями та утриманням соціальної інфраструктури.
Якщо ми сьогодні разом не створимо умови для того, щоб було комфортно жити на селі, якщо це буде лише лозунги і завдання обласній владі і районній, а ми разом не будемо працювати, то завтра не буде села і, відповідно, не буде кому працювати на ваших підприємствах.
Андрій Ніколаєнко закликав аграріїв розвивати тваринництво, не зупинятись на більш прибутковому та менш клопіткому рослинництві. Розвиток садівництва, городництва та тваринництва дає можливість розвиватись і територіям та забезпечувати не тільки стабільними прибутками виробників, але й зайнятістю жителів сіл і селищ області. Також Андрій Ніколаєнко повідомив, що сьогодні розпочинається робота з проведення переговорів щодо укладення інвестиційних договорів по спорудженню спільно з Кореєю овочевих комплексів на Кіровоградщині. Аргументація голови обласної влади така: є стабільний попит на овочі, вирощені в Україні. Зокрема, а закордонними партнерами підтверджена і висока якість товарної сільськогосподарської продукції кіровоградців.
Лише на цей рік Республіка Корея готова купити в Україні близько 20 тисяч тонн цибулі, 30 тисяч тонн моркви. Є офіційні запити, і ми про це їдемо домовлятися. Вона готова вкладати кошти в створення, відновлення орошуваних земель.
Залишається додати, що в роботі зборів Кіровоградської обласної ради сільськогосподарських підприємств взяли участь 42 представника з 17 районів, а частка сільського господарства та переробної промисловості в обсязі валової продукції Кіровоградщини складає 35%.